Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 12 січня і будемо говорити про Соледар. Хто вчора дивився моє відео, я говорила про те, що як важко нашим хлопцям там, але вони тримаються. І випадала п'ятірка пентаклів. Ось я вам покажу її на іншій колоді поближче. Бачите, ця карта говорить про те, що можуть бути втрати і навіть відступ. Але, якщо чесно, у мене вчора просто не повернувся язик вам дати таку трактовку, тому що я бачила, скільки там втрат, скільки вже пролито крові, і дуже було б шкода, щоб це місто все-таки ми втратили. П'ятірка пентаклів у мене неодноразово відігрувалась як на те, що окупантів виженуть. Це було так в Харківській області, зокрема, в мене випадала ця карта, і на Лівобережжя випадала Херсонської області. Вісьмірка кубків в мене часто відіграється як жест доброї волі, що вони підуть, наче самі, але ж їх вигнали все одно. А по п'ятірці пентаклів це саме жорстке відбиття. Ой, тут випала і вісьмірка мечів <coughs> чомусь з колоди. Я вам скажу, що по цій карті, нагадаю цей таро-розклад вам фрагмент. Дивіться, як було це вчора. На жаль, не хочеться мені так говорити, але дуже добряче нашим хлопцям там перепадає. І, на жаль, по п'ятірці пентаклів це не вистачає, скільки треба озброєння. Дуже багато отримали поранення, бачите, це карта інвалідності. Але ж все-таки королева жезлів на дні, наші хлопці вистоять, я в це вірю. Давайте подивимось ще додатково карту, який же фінал все-таки для наших ЗСУ буде в Соледарі на цьому тижні. Четвірка жезлів. Будуть тримати місто, слава Богу, ЗСУ буде тримати, але пам'ятайте, якою ціною. Вони платять своїми життями за те, щоб місто це втримати. Продовжуємо говорити про Соледар. Ви бачили про п'ятірку пентаклів. На жаль, по цій карті я можу сказати, що у нас може бути відступ, тому що вчора я обдумувала все ж таки за Соледар, і мені приснилася карта Смерть.
І я так розумію, що ця карта означає відступ і наступ російських окупаційних військ. Тому що смерть – це планомірне завершення того процесу, який очевидний. Так, зараз я вам її знайду, щоб показати. Ось тут в цій колоді, бачите, смерть ось така. Так, чи тут трішки відсвічує, мабуть, повернемо лампу, щоб вам було краще видно. Ось ця смерть випала в моєму сні. Так що давайте <coughs> подивимось прогноз для Соледара. То був прогноз на тиждень, давайте подивимось в цілому. Чи буде там відступ наших військ для збереження життів наших солдатів? Тому що немає сенсу чекати, коли місто буде повністю в оточенні, для того, щоб були локальні Маріуполі знову. Це не потрібно. Наші солдати будуть тримати місто до того часу, поки це необхідно, а потім, я думаю, що буде зроблено, коли це буде найбільш вигідно для наших військ, вони відступлять, щоб бити окупантів з більш вигідних позицій. І як говорили, я вже не пам'ятаю хто, з військових експертів, що якщо збережена армія, збережеться і земля. Якщо втрачена армія, солдати, то буде втрачена і земля. Тому наш кожен солдат має дуже високу цінність. Ми не Росія, щоб встилати поля солдатами, тілами. Кожен солдат цінний і має жити. Давайте подивимось, чи буде відступ наших військ із Соледару. Соледар. Я срок не загадувала, тому що окупантам це не треба знати, а вони на моєму каналі підгулюють так трішки, щось дивляться, за свою російську армію пишуть, але ж ці коментарі будуть заблоковані. Так що не сподівайтеся, що ви тут будете свій російський мір пропагандірувати. Так, лицар чаш на дні і далі відлюдник. Вірогідніше всього, що відступ все-таки цей буде, бачите? І для того, щоб знову атакувати. Все-таки ось тут четвірка жезлів знову відіграється, як в тому розкладі. Будуть відступати для того, щоб втримати місто. Вірогідно так. Зараз побачимо, що тут випало. Король чаш, король жезлів, Суд. Два королі приймають якесь важливе рішення. Я думаю, це наше військове командування. Дивіться, дев'ятка пентаклів і вісьмірка чаш. Я вам говорила про вісьмірку чаш, жест доброї волі у окупантів так відігрувався. І тут шут. Шут – карта обнулення нової дороги. Так, враховуючи вісьмірку чаш і шута, наші війська там будуть відступати. Але для чого вони будуть відступати? Для того, щоб зберегти ресурс. І, перш за все, це людський ресурс. Дурень – це може означати і людей. І дев'ятка пентаклів – це <clears throat> зброя, це люди, це комфорт. І для того, щоб зберегти ось ці ресурси для нових досягнень, все-таки Соледара, я думаю, що буде відступ. І цей відступ буде спланований. Король кубків, король жезлів. Це не просто так спонтанний відступ. Це буде прийняте логічне рішення. Бачите, тут ангел людей, все-таки, щоб зберегти, щоб менше було ось цих смертей. Я думаю, це Залужний і Зеленський, головнокомандувач війська і генерал армії. Думаю, буде прийнято рішення, що треба відступати. Ось ця вісьмірка кубків, на жаль, відіграється тепер як жест доброї волі в наших військ, але це все тимчасово. По дурню ми підемо, але ж, знаєте, дурень – це карта мільйонерів. Часто буває, що мільйонери показуються шутами. Чому? Тому що вони можуть обнулитися повністю в крах, але потім вони знову, як птах Фенікс, постають із пепла і вони знову розцвітають, знову своє багатство. Дивіться, я навіть сьогодні взяла оцю жар-птицю, щоб вам показувати. Я думаю, що це буде і з нашими військовими. Вони тимчасово відступлять для того, щоб знову наступати і бити орків. Але треба зберегти людей, для цього треба відлюдник, паж, вибачте, дурень і вісьмірка кубків. На жаль, відступати будуть. Але давайте подивимось, чи вигідний буде для України цей відступ, чи являється це якимось хитрим ходом і чи буде це, дивіться, паж мечів. Це вже показує, що, дивіться, паж мечів, він такий пакосник, він дуже хитрий, він нічого просто так не робить. Паж мечів, четвірка жезлів, король жезлів. Четвірка жезлів – це <coughs> наша земля, нерухомість. Король пентаклів також вказує на нашу землю. Ось будуть якісь хитрі ходи. Відступ. Це пастка для росіян.
Відступ із Соледара. Чи зможуть росіяни там щось поїміть? Ну, дивіться, все одно, бачите, мир, світ випав. Це до завершення. Наші відійдуть для того, щоб по справедливості, ось колесо фортуни, для того, щоб повернути це місто і там покласти багато орків. Я впевнена, дивіться, лицар пентаклів, ой, чаш. Я так рознервувалася, що аж путаю карти. Але я все трактую вірно. В мене в голові не слова, а образи. І я думаю, ця смерть мені приснилася карта не так просто. Мені часто даються в сні підсказки саме картами, тому що я так розумію, що я працюю багато з таро, і ці образи в мене вже працюють як підказки і в житті. Так, пастка для росіян. Чи буде наш відступ для росіян пасткою? Дивимось. Дивимося. Соледар. Соледар. Мій розклад ніяк не допоможе оркам, тому що я не називаю сроків, я не буду трактувати, якщо я щось побачу. Так, трійка пентаклів, робота, лицар пентаклів, паж кубків. Дивіться, сімірка, я ж казала, хитрий хід. Військові і трійка мечів. Яке у нас було питання? Чи буде відступ наших ЗСУ пасткою для росіян? Ану, дивимося, що у нас випало. Дивіться, повішений жертва. Дев'ятка жезлів, відстояти свою територію, єрофант, мудре рішення. По помірності. Потягнемо час для того, щоб перемогти. А давайте тепер тут дивимося. Чи являлося це пасткою? Дивіться, сімка мечів. Це хитрий хід. Це нестандартне рішення. Це лазунчик, який знає, як зробити. Бачите, він не вкрав всі 7 мечів, він вкрав тільки 5, тому що, якби він взяв 7, то це була б занадто велика ноша, і його могли б схопити. А так, він зробив це, і втіхаря він піде. Це реально це для росіян пастка, яка закінчиться для них дуже-дуже плачевно. Буде багато людських втрат у росіян. Вагнерівці там поплатяться за всіх, кого тільки можна. Там будуть великі накриття, великі смерті. Там російські воєнкори будуть просто... Ой, якби я могла це не на YouTube викладати, я б вам сказала по-іншому. Вони будуть просто за голову хвататися, скільки там буде втрат.
І наші працюють. Так що пастка для росіян, як вони хотіли зробити пастку для наших військ у Херсоні, але ж отримають тепер те, що отримають. Так, мені дуже подобається для росіян пастка. Сім мечів, трійка мечів, лицар мечів. Хай отримують те, що заслуговують. Буде їм Соледар і буде їм Бахмут. Отримають за кожен квадратний сантиметр нашої землі, заплатять кров'ю, будуть обезкровлені. Я думаю, це робиться для того, щоб піднялися нарешті російські матері. Чим більше буде втрат у росіян, тим більше ці орчихи, коли протрезвіють, почнуть за своїми синами плакати. Дружини невідомо як, тому що вони там якісь дуже багато дуже дивних чекають про те, щоб отримати машину, чи компенсацію, чи ще щось. Давай, давай, йди на війну, заробляй гроші криваві. А от матері можуть почати бунтувати. Давайте подивимось, чи будуть бунтувати російські матері. Карти розсипаються просто. Вони хочуть, дивіться. Четвірка мечів, вимушена зупинка, карта смерті. Десятка жезлів дуже важко. Карти просто вже просто хочуть, дивіться, шістка пентаклів, виплати компенсації за вбитих орків. Чи будуть бунти матерів, жінок за вбитими солдатами? Якби п'ятірка жезлів випала, було б дуже чудово. Дивимось, чи будуть бунти. Або якісь карти таких смут. Так, дивіться, жриця – це жінка, матері, одинокі, втрати на війні, туз жезлів, діти, карта родини, сім'ї. І знову матері, бачите, матері, маг, сам роблю, смерть. Ну, так, буде щось по дну колоди, але давайте дивимось сам розклад. Сімка чаш, ілюзії, королева чаш, дев'ятка чаш. Якось дуже багато вони не розуміють, що відбувається. Шістка пентаклів виплати, трійка мечів вже не будуть радувати. І тут королева мечів. Ну, все-таки королева мечів хоча б випала поряд з трійкою мечів. І як я вам ось говорила, дивіться, по королеві кубків це дуже багато випивки. Дивіться, сімка кубків, дев'ятка кубків. Знаєте, утонути в своєму горі. Спочатку будуть пиячить до всирачки. Королева кубків – це можуть бути дружини, матері, сестри. Ось буде таке оплакування.
Далі виплати, але виплати не радують. Можливо, будуть багато підтасовувати фактів, що не пропав безвісти, або впав випадково з танку і розбився, і виплат не буде. І це буде велике розчарування. І що після цього буде? Королева мечів. Жінки підуть добиватися справедливості. Королева мечів – жорстка карта. Вони будуть починати звертатись до правозахисників, тому що королевою мечів часто в мене показує адвокатів, юристів, лікарів. Це інтелектуальна масть таро. Так що жінки почнуть діяти і жорстко. Королева мечів, вона дуже жорстка, вона не церемониться, не сюсюкається. Це карта вдови. На стандартній колоді тут намальований чорний браслет. І бачите, який тут трон. От жінка знає, що вона хоче, вона йду до своєї цілі, не бачу ніяких перешкод. І що це буде? Світ. Але все ж таки, дивіться, по світу, я думаю, що буде це якось виходити наружу. Буде це висвітлюватися більше в інтернеті, в мас-медіа, будуть з'являтися новини, що жінки бунтують. І двійка жезлів. Але ви знаєте, все одно в них немає такої сили, як у наших жінок, або хіба що там, знаєте, дуже за фінанси вони будуть воювати, в судах, можливо, будуть добиватися цих компенсацій, але ось так, щоб піднялися, пішли на мітинги, на страйки, бачите, у них обмеження, вони бояться, вони не можуть. Вони бояться ось цих всіх законів по суду, які прийняті, які їх обмежують, бояться, що їх посадять за ось ці всі повідомлення навіть і бунти. Але все ж таки будуть одиночні випадки, і не тільки одиночні, а й такі будуть кооперації невеличкі. Будуть жінки протестувати, і в основному комітет матерів. І давайте подивимось, чи повернеться Соледар під контроль України. Давайте візьмемо срок до літа. Я розглядала колись, це жовтень був, коли закінчиться війна, і такий найдовший срок мені випадав на літо. Я так розумію, що це бойові дії в цей період повинні були вже закінчитися. Там випадали різні сроки, я зрозуміла, до чого це було, тому що поетапне звільнення, тому і різні сроки випадали. Але найдовше до літа. І давайте подивимось, Соледар, чи повернеться Соледар під контроль України до літа.
Дивимось тріадою. Чи повернеться Соледар під контроль України до літа? Справедливість. Я думаю, що може бути, бо справедливість, чий Соледар по документах українська, і так повинно й бути. Дивимося, що тут маг, будуть робитись всі дії, дурень, новий шлях і світ. Я думаю, що повернеться по цих картах Соледар до літа, тому що, дивіться, маг це сам він знає, що робити. Бачите, в нього всі стихії, і пентаклі, і кубки, і мечі, і жезли, всі шанси є, що він повернеться. Дурень – це карта руху, тобто те, що було, обнулиться, кацапське панування. І карта світ, Всесвіт – це карта логічного завершення подій. Тому я думаю, що до літа Соледар дуже цілком ймовірно може повернутися під контроль України. Можемо ще на Ленорман карту якусь витягнути. Цікаво, що покаже Ленорман. Чи повернеться Соледар під контроль України? Будуть якісь переживання мутки, але це тимчасово. І далі корабль, карта руху і букет, подарунок. Я думаю, все ж таки він повернеться. Риби, дивіться, ну, випадають карти руху на дні переговори. Можливо, навіть якимось переговорним шляхом. Я не знаю, тому що ось тут, бачите, птиці, книга. Якось це може бути неочікувано. І шляхом переговорів. Це тут може бути якась жінка задіяна, тому що це дама пік. Але все ж таки це може бути. І дивіться, ось я робила розклад на літо. Перший місяць літа у нас червень, і він шостий. І ця карта випала перша. Бачите? І дуже добре, що ось тут, бачите, темна сторона, ось тут світла. І після неї випала карта корабель, карта руху, дивіться. Буде на покращення. І далі букет на покращення, фінальна карта риби. Я думаю, що до літа або влітку Соледар буде під контролем України. Я сподіваюся, збудеться мій таро-розклад. Вибачте, що не змогла вам вчора озвучити п'ятірку пентаклів. Я розуміла, до чого це, але, знаєте, такі прогнози важко говорити. Люди хочуть бачити якийсь позитив.
Але все ж таки я вирішила поділитися з вами цією інформацією, оскільки мені приснився сон. А якщо сон мені приснився, то це вже майже 100%, тому що на таро прогнози можуть змінюватися, вони показують найбільш вірогідний варіант. А ось коли мені вже щось присниться, то це конкретний знак вищих сил про те, як можуть розвиватися події. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб отримувати всі сповіщення про мої нові відео. До нових зустрічей!